Дамо зворотній відлік і відправимо на дистанцію тих, хто уже більш ніколи не стане з вами поруч біля стартових воріт.
Біг – це найкращий початок дня.
Якщо не біжиш, вболівай і підтримуй.
Але тривога, GPS не ловить нормально. Тому просто треба монотонно бігти і все. Фініш покаже скільки.
Володимир Сковородка, рятувальник. Були випадки, коли моя витривалість допомогла і досвід врятувати людину. Але не буду розказувати. Ну, було окей. Коли людина навчиться ходити, тоді вона починає бігти. Біг – це основа руху людини, тому все життя ми десь кудись біжимо. Так і я. Тільки я ще трошки часом <laughs> роблю це більше, ніж інші.
Область зустріла столичного рятувальника Володимира Сковородку, який біжить 800 кілометрів за 14 днів.
100 кілометрів за 12 годин у повному бойовому спорядженні. Рятівник встановлює рекорд України.
Мене звати Анатолій Варфоломєєв, і наразі я член паралімпійської збірної з паратриатлону. В власному житті, скажімо так, масажист і ментор для військових, які втратили зір під час бойових дій. Наразі є тотально незрячою людиною. Від народження народився, бачив на одне око, і другим оком максимум 3 рядки у окуліста, так щоб було зрозуміло.
Мене звати Наталя Миколаївна Вагнер. Я займаюся комунікаціями з великій IT-компанією, одній з найбільших в Україні. Біг прийшов в моє життя з моїм чоловіком.
Послухай, як пахне.
Під час війни єдине, що ти можеш контролювати, це свої тренування. Ти на це впливаєш, і вони дають тобі скид кортизолу, який відбувається там під час ночі обстрілів, і дуже допомагають.
Почав бігати в дитинстві, знав всі точки в селі, де алкоголь продавався, і ускорявся. На шкільних змаганнях частенько вигравав старшокласників. А потім вже в дорослому віці згадав мрію дитинства, що я хочу пробігти марафон. Дуже вагався, чи зможу, не зможу. Зареєструвався на марафон, але там була така опція, як Free Run, організовувала Run Ukraine, і пробіг свій перший марафон.
Було тяжко, як зараз пам'ятаю, 3 години 44 хвилини. Для мене це було мега. І потім пішло, пішло, пішло.
Я всім своїм підлеглим і військовим, які втратили зір, кажу, що рух – це життя.
Найкрутіше те, коли людина має бажання незряча не бути залежною від когось, від чогось. Перша пробіжка була в школі, коли я був ще слабо зрячим. Я придумав собі, що можна мотузку зв'язати двома кінцями у мене на руці і у гайда. Тобто ми бігали рука в руку, у нього права, і ми разом рухались. Тобто, якщо рухав лівою рукою, він рухав правою, і у нас був, шнурок. Зараз прив'язка у гайда тут, у мене на стегні. Щоб почати бігати, треба знайти гайда. А якщо ти незрячий, ти маєш довіряти гайду, виконувати його вказівки. Він тобі скаже вгору. Ти розумієш, що це бруківка вгору. Спуск, підйом, наліво, направо, вверх, вниз, там, за мною, переступи, стій. Я своїм характером, блін, капець було важко. Але я мав бажання бігати, триатлон і все інше.
Саме зараз я готуюсь до першого марафону, коли ти починаєш бігати системно і відслідковуєш свої показники здоров'я і по цифрам, і по самопочуттю, по цифрам я маю на увазі чекап аналізів, ти бачиш, як покращується твій фізичний стан. І Саша каже, мені дуже подобається ця аналогія, що нам же подобається їхати в комфортному автомобілі. І, по суті, наше тіло, наш організм – це такий самий автомобіль, в якому має бути комфортно їхати. Ну і довго. У тебе є ключові пріоритети – це твої тренування, і далі від цього ти вже вибудовуєш свій робочий графік.
Я стараюся бігти або на роботу, або з роботи. Я економлю час на добирання додому і заодно роблю тренування. Якщо я встав раніше, я можу більше пробігти і зробити якусь зарядку. Якщо я трошки зміщаю графік, я пробігаю менше, але все одно роблю тренування. Зранку я збадьорився, проснувся, я готовий до роботи. Ввечері я себе навантажив навіть після робочого дня. Я почуваю легкість, тому що робочий день закінчився, я чуть-чуть втомлений, я можу собі дозволити відпочити.
Умовно кажучи, в середу тренування в середньому темпі – це крос. В п'ятницю розминка, бігові вправи, бігові роботи і затрусили. Є довге тренування, до 18 кілометрів може бути. Гайд це має витримати. Тобто гайд має бути сильнішим, ніж спортсмен. Мій гайд Леонід Тимченко. В басейн я ходжу сам, плаваю, а бігаю завдяки йому.
Стільки можна історій почути цікавих, поки біжиш у ці там 2 години, одну. Толя на радіо це називається.
Я пробігла перший півмарафон, мені сподобалось. Потім я вирішила бігти другий і вибігти з 2 годин. І в мене не вийшло. Мені було настільки важко, в мене був пульс 200, і я собі казала, що never again, я ніколи більше не буду бігати ці забіги. Пройшло півроку, я вибігла з 2 годин на третій раз. Вже в медальці, в коридорі я кажу Саші, та давай, може, марафон на осінь. Here we are.
Я не можу бігати дуже швидко, але я можу бігти дуже довго. Тому це моє, я продовжую в цьому розвиватися. Перший – це була спроба пробігти 21 кілометр в повному бойовому спорядженні пожежного. Потім класично марафон, і після марафону йде ультрамарафон, стала цифра 50 кілометрів.
Треба жити так, щоб розсувати кордони своїх можливостей. І на цьому забігу будуть хлопці, які теж поранені, які з ампутаціями на протезах. Власним прикладом я хочу показати, що навіть марафон – це не проблема, будучи незрячим. Якщо ти домовишся з собою, що ти подолаєш певну кількість кілометрів, навіть по дорозі, якщо ти передумаєш, то треба згадувати про ціль, яку ти перед собою поставив.
Можливо, я просто недооцінюю зараз, навіть зараз, цю дистанцію. Тобто мені здається, що, в принципі, якщо я вже пробігла півмарафони, то, в принципі, я можу. Коли я комусь кажу, що я планую пробігти марафон, у людей круглі очі, і я теж починаю сумніватися, чи адекватна я людина. Якщо щось піде не так, то так і буде, скажімо так. Я не буду зараз про це перейматися, я на це не впливаю. Я зроблю все, що я можу, все, що залежно від мене.
Коли там уже піца, кока-кола? Коли?
Коли біг в спорядженні, навантаження основне – це не стільки вага 23 кілограми, тобто все, що на мені, як температура тіла всередині бойового одягу. Тіло не дихає і дуже жарко, особливо коли пече сонце. І взуття, воно дуже важке і воно не предназначене для довгих дистанцій бігу. Думки були такі: зможу, не зможу, але потім перейшло 35 кілометрів, там є стіна в марафоні. Тяжко, але я бігав 42, тому треба перешагнути за 42 кілометри, а далі вже побачимо. І ми вирішили для того, щоб зберегти здоров'я, зупинитися на відмітці 50.
У повному бойовому спорядженні рятувальника 50 кілометрів рівно.
Чим ближче старт, тим вищий пульс. Ти стоїш серед своїх суперників. Як правило, ти готуєшся до старту, ти вже знаєш, хто з тобою біжить.
Його перемоги, все це аналізується, то ти знаєш, з ким ти стоїш. Ти знаєш, хто як почне, ти знаєш, хто рване вперед, потім зіллється. Гайд каже, от побіг, наприклад, там іспанець. І я знаю, що за ним бігти не треба, я його наздожену, але пізніше. Але якщо я рвану за ним, я потім нічого вже не зможу досягти в результаті. Приблизно за кілометра пару до фінішу ти максимально розклав всі свої полиці, біжиш так, щоб куфайка заверталася. Коли ти обганяєш по дорозі зрячих, це найкрутіше, що може бути.
До фінішу вже панти. 5.
Хочеться в воду стрибнути прям з розбігу. Це я коли починала, я теж Саші казала, мені ці забіги взагалі не треба, я ні з ким не змагаюсь. Я не знаю, які це гормони відбуваються, да, але ти в тусовці, ти рухаєшся, в тебе є оцей адреналін, і тобі ще в кінці дають медальку, твою нагороду за те, що ти така класна.
Медалі на даний момент я зараз ніде нікому не показую, не вивішую. Ну, такий час зараз. Положив скриньку від отакенької до отакенької. Різні.
Все еволюціонує, все змінюється. Те, що бачить зряча людина очима, я чую вухами. Тобто скрінрідер озвучує все від номеру телефону до Safari, WhatsApp.
Поточне положення на поверхні, градуси широти, 5, мовлення вимкнене.
Він мене говорить все. Темп, пульс, я можу побачити, швидкість. Воно коштує все неймовірних грошей. Не всі українці можуть собі дозволити це.
Марафон – це завжди виклик. На марафоні ти перевіряєш свої, скажімо так, функції повністю організму. Створюються комфортні умови для того, щоб ти себе покращив, показав себе людям, щоб подивились на тебе. Стараюся підтримувати, коли біжу, тих, кому важко. Комусь п'ятюню дав, комусь слово сказав, а до товариша підбіг, кажу, давай швидше біжи, черепашка, і побіг далі. Особливо мені подобається, коли задають питання, тобі чимось помогти? Я зазвичай переганяю, кажу, поможи собі сам.
Думаєте, легко отак, да? Нелегко.
У мене папа за освітою вчитель фізкультури, і він дуже багато ще в радянські часи робив багато рекордів в Україні, і він завжди хотів, щоб я якось була більш дотична до спорту. І зараз він дуже happy. До речі, ось в графі, кому ти присвячуєш марафон, я написала, що папі, тому що він підтримує на кожному фініші, на кожному старті, він завжди з телефоном стоїть і робить мені фотографії, дуже вболіває.
Давай, давай, умничка, умничка, умничка. Молодець, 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 молодець.
Людину, як зрячу, так і незрячу, неможливо заставити бігати чи щось типу того. Перше тренування в кайф, далі ти розумієш, що ти регулярно тренуєшся і от ти зростаєш фізіологічно, фізично, психоемоційно. Після п'ятірки буде десятка, після десятки буде напівмарафон. І згодом тобі захочеться Iron Man.
Саме круто — це перший марафон, який я пробіг, зупинився, трошки постояв, далі не зміг іти. Марафон – це надзвичайно складна дистанція. Я просто приходжу на старт, кайфую від цього всього бігового руху, спілкуюся з друзями і біжу, насолоджуючись. Але знаючи, що я підготовлений, заодно слухаю свій організм. Якщо він мені підказує, да, ти можеш, але я не забуваю спілкуватися з друзями, підтримувати, робити правильну гідратацію. Якщо є смаколик, з'їсти смаколик, все з розумом, допомагаючи іншим, і досягаєш покращення. А може щось піти не так. Навіть є таке, що треба зробити доросле рішення, зупинитися, сказати, сьогодні цей марафон не мій, але до того часу я кайфанув і не нашкодив собі.
Сили будуть до 30-го кілометра, а там побачимо. Трошки є нюанси, але біжимо.
Ми поговоримо десь після 30-го кілометра.
Коли ти когось обганяєш, ти пришвидшуєшся, піднімається пульс. Дуже не люблю, коли він опускається. Я це відчуваю неймовірно. Перетинаю фінішну, і мене питають, чи все в мене добре. Як правило, я кажу так. Ми там відходимо, я стою десь біля стінки, і все, по тій стінці так і стік. Розчехляєшся вже в басейні з льодом.
Хитрик, який я використовую для того, щоб покращити собі життя. Мої задуми, які от нереальні, вони народжуються під час пробіжки і завдяки бігу реалізуються. Зараз з'явилася думка, виношу її там рік-два, треба пробігти там 1000 кілометрів, наприклад, 10 днів по 100 кілометрів. Хочу спробувати добу бігу 24 години.
Хотілося б спробувати, що таке марафон в важких умовах, північні країни, або десь там, де дуже спекотно. Тобто, умовно кажучи, там в пустелі, щось типу того, там напівмарафон. Це важко, я здогадуюсь, не можу сказати, що я розумію. Ну і Iron Man спробувати, що то таке.
Привіт Івану Третьякову, який мені написав 2 місяці назад і сказав, що це хороша ідея бігати марафон. Дякую, Іван. Ви найкращі.